Здоровенькі були на моєму YouTube каналі Просто смачно. Сьогодні я випікала булочки на сироватці, начинка цукерки. Перелік інгредієнтів в описі під відео є. Для цього я в миску налила сироватки, додала дріжджів, цукру, трошки солі і три ложки борошна. Все це добре розмішала до однорідності і накрила кришкою на хвилин десять-п'ятнадцять, хай постоїть. Після цього вибила яйце, додала ванільного цукру і олії. Добре перемішала, додала борошна пересіяного і замісила тісто. Тісто виходить м'яке, злегка липке, таке має бути. Миску вимащую олією і тісто теж зверху трошки олією і ставлю у миску на розстойку, десь на хвилин сорок-шістдесят. От через сорок хвилин моє тісто збільшилося в об'ємі і починаю з ним працювати. Ділю його на шістнадцять частин. Ось таких шістнадцять клубочків в мене вийшло. Тоді кожне, кожну ту кульку розтачую і кладу в неї начинку. Начинкою в мене сьогодні будуть цукерки желейні. Можна й шоколадні, ще краще. І викладаю готову булочку на деко.
Ось вже готові в мене булочки. Накриваю їх і ставлю, щоб вони підійшли. Десь вони стояли, підходили хвилин тридцять-сорок, після цього помазала яйцем, поставила випікатися. При ста вісімдесяти градусів вони пеклися десь хвилин п'ятнадцять. Це вже от спечені мої булочки. Виходять вони м'якенькі, пухнасті, духмяні, такі здобні булочки. Так що, якщо вам подобається, теж випікайте. Я ще зверху їх притрусила цукровою пудрою. Отже, дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До зустрічі!